До Сполучених Штатів Америки прибули американці, звільнені у рамках обміну із Росією. Це колишній морський піхотинець Пол Уілан, репортер Wall Street Journal Еван Гершкович і російсько-американська журналістка Алсу Курмашева. Вони входили до групи із шістнадцяти ув'язнених, яких Москва і Білорусь звільнили в обмін на вісьмох росіян, утримуваних в С Ш А і кількох інших країнах.
This deal would not have been made possible without our allies.
Ця угода була б неможливою без наших союзників – Німеччини, Польщі, Словенії, Норвегії та Туреччини.
Germany, Poland, Slovenia, Norway, and Turkey, they all stepped up and they stood with us.
Вони всі стояли з нами.
They stood with us.
Вони підтримували нас і прийняли сміливі рішення, звільнивши в'язнів, які перебували в їхніх країнах, і надали логістичну допомогу, щоб повернути американців додому.
And they made bold and brave decisions. Released prisoners being held in their countries who were justifiably being held, and provided logistical support to get the Americans home.
У Сполучених Штатах Америки обмін назвали історичним, якого не було з часів холодної війни. Під час процесу обміну ув'язнених представники С Ш А не мали жодної взаємодії безпосередньо з Путіним. Про це повідомив радник президента Америки з нацбезпеки, його звати Джейк Салліван.
На запитання журналістів, чи може угода щодо обміну ув'язнених стати основою для дипломатичних зусиль в контексті війни Росії проти України, Салліван відповів, що С Ш А не бачить зв'язку між переговорами щодо обміну ув'язнених і будь-якою потенційною дипломатією щодо війни в Україні.
Ну а напередодні до Німеччини прибув літак із звільненими німцями та російськими опозиціонерами. Їх зустрів канцлер Олаф Шольц. Він прокоментував рішення віддати Ерефії засудженого за вбивство у Берліні Вадима Красікова. Каже, це було непросто, проте необхідно для звільнення громадян Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Почуємо бундесканцлера.
Die Freilassung war nur möglich, indem russische Staatsangehörige mit nachrichtendienstlichem Hintergrund, die in Europa in Haft saßen, abgeschoben und nach Russland überstellt wurden.
Звільнення стало можливо лише після того, як російських громадян, які мали досвід роботи в спецслужбах і були ув'язнені в Європі, передали Росії. Серед них був Вадим Красіков, якого наприкінці двадцять другого року Берлінський суд засудив до довічного ув'язнення за вбивство громадянина Грузії чеченського походження.
Darunter befand sich auch unter anderem Wadim Krassikow, der Ende zweitausendzweiundzwanzig vom Kammergericht Berlin zu einer lebenslangen Freiheitsstrafe verurteilt worden ist.
Пане Олександре, направду, спочатку дійсно здавалося, що цей обмін – це таке, знаєте, підґрунтя для перемовин. Всі почали будувати теорію змови, що таким чином Путін намагається щось там показати і так далі. А потім, коли відбувається брифінг Джо Байдена, стає все зрозуміло. Він каже, завдяки адміністрації Байдена Харріс, і всі такі, Харріс, Харріс, тут вона теж була. Та о, надзвичайно вони на цьому пропіарилися, хоча це не дуже хороша подія. Ну і Дональд Трамп, який вже засудив повернення американських громадян. То про що це більше? Про те, що йде дипломатія, де піднімаються різні питання, і, зокрема, перемовини, або винятково набирають собі бали на майбутні вибори?
Як завжди це буває в політиці, тут одразу дуже багато напрямків. Ну, по-перше, розмова про Вілана, розмова про Гершковича, вона точилася ще е, до повномасштабки. Ну, Вілан дуже давно в Америка...
Так.
в російському полоні, дуже багато громадян Німеччини там перебувають задовго до початку повномасштабного наступу росіян. Тому це розмова довга. Все прив'язати в нашу сторону тут не можна. Проте є декілька проте, <laughs> називаємо це так. Перше.
Абсолютно правильно ви говорите, це частина політичної кампанії. Що, мовляв, Трамп не хоче ні з ким розмовляти, Трамп не готовий вести дипломатію, він не вміє це робити, а ми такі білі, пухнасті, класні, дивіться, ми повертаємо додому засуджених, які мали там сидіти до скону свого. Це перший аспект. Другий, зовнішньополітичний аспект. Тут уже є певна сторона Росії. На фоні заяв Росії про те, що вони завжди готові до переговорів, і їм всі в обличчя кажуть, ну, ну де, де ви готові до переговорів, ваші слова не співставлені з реальністю. Зараз у росіян є чудовий приклад. Ну ми ж домовилися з американцями, ми взяли собі вісьмох, насправді, агентів ГРУ, але вони просто кажуть наших громадян, а віддали шістнадцять американцям і німцям. То ми готові до перемовин. Бачите, з нами можна говорити. Це злі українці в себе в Києві не хочуть перемовин. Це Україна не готова до них і підштовхується Заходом до того, щоб все розсипати. А ми, мовляв, можемо. І, до речі, на пропагандистський канал вже пішла оця хвиля. Вона поки така дуже субтильна, вони просто кажуть, ну, бачите, ми готові говорити з Заходом, незважаючи на те, як вони до нас ставляться. А вони не хочуть, і Україна не хоче, згадують так в кінці. Тому з цієї точки зору воно все-таки впливає на нас. І впливає в тому плані, що росіяни будуть перед китайцями, перед іншими, хто хоче бути модераторами в перемовинах, виставляти це як власну готовність і неготовність України.
От кажуть про те, що Путін маніакально бажав повернути Красікова. Та, і ось ця історія, вона знову ж таки <laughs> як е, такий маркер залаштункової цієї, залаштункової цієї роботи, та я так розумію, що вона провадилася не просто не з позавчора, та а має за собою кілька десятків місяців підґрунтя і підґрунтя, підґрунтя, та і тільки у квітні е, ерефська сторона е, надала сигнал е, Штатам, і от Джо Байден особисто все, все це погодив.
Так.
Знову ж таки, це абсолютно паралельні треки та в не в одному навіть, та в різних кейсах, якщо ми говоримо про е, ситуацію між Ерефією і нами.
Угу. Так. Так, абсолютно. І, от, до речі, щодо повернення Красікова, тут варто відмітити дуже і дуже цікаву особливість. Все-таки, що б не казали про зменшення дипломатичного представництва Росії за кордоном, що, мовляв, це м'яка санкція, це ні на що не впливає, але ми бачимо, що в Росії просто не залишається агентів, які можуть працювати на місцях. Тобто, ну, згадайте Росію дев'яностих, згадайте ще краще навіть Радянський Союз. Агенти, які займалися замовними вбивствами, дуже часто були одноразовим, як це називається, одноразовий інвентар. Вони когось вбили, їх же там арештовують, і Радянський Союз не має до них жодного відношення. Те ж саме було в Росії. Навіть ті ж самі відомі Петров і Баширов, які шпілі ізвісних британських соборів, вони теж багато в чому, це була їх перша і планувалася остання операція по вбивству конкретної людини. А зараз їм доводиться за кожного професіонала боротися. Їм доводиться діставати цих людей, їм доводиться займатися відновленням кадрової політики, бо все-таки І в Німеччині, і в Америці протягом останніх двох років кількість російських так званих дипломатів скоротилася на шістдесят відсотків. Там просто нема агентури. І росіянам нема з ким працювати, тому для них це доволі болюче питання. Це перше. А друге, що тут також можна відмітити, і, до речі, цей сигнальчик цікавий ми почули з колегами від американців. Кажуть, ви бачите, на що готовий піти Путін, щоб задобрити своїх силовиків. Що багато ж говорили про те, що і Патрушев якось косо на нього дивиться, і інші силові відомства мають певні питання до Путіна щодо якраз своїх людей за кордоном. А ось бачите, він готовий обміняти американських шпійонів, він готовий обміняти людей, засуджених до довічного, в два рази, на, на в два рази меншу кількість своїх агентів. Тобто йому дійсно доводиться підтримувати певний статус. Не дарма ж він кожного разу на день Еф Ес Бе говорить то, що не переживайте, ваш все ще в Кремлі. От йому треба доводити, що він ваш. Тому що все-таки спецслужби, як би в них не було мало людей, як би що про них не казали, але в самій Росії вони залишаються дуже впливовими.
Ну, коли ви кажете, пане Олександре, що в Європі лишається менше агентів, завжди хочеться сказати, дайте їм час, Орбан над цим працює, та, і відкривається додаткове вікно, через яке росіяни будуть повертатися до Європи. Але насправді ситуація комплексна. Якщо ми говоримо все ще там, наприклад, про Російську Федерацію, у них цікаві відбуваються зміни із тим, що вони пророкують завершення взагалі ери свободи слова та вільного доступу.
Угу.
Це перекривання кисню для YouTube. Ну і сьогодні стало відомо про те, що Google нібито там в перспективі перестає працювати. Я вже не знаю, про яку сторону йде, ймовірно, це в самій Російській Федерації. Вони таким чином захищаються. А що буде, якщо вони і справді зможуть встановити таку собі цифрову диктатуру на, на кшталт, як в Китаї, і не буде ніякої інформації? Як це впливає і на війну, і на перемови?
Е, на жаль, якщо ми заходимо з цієї точки зору до війни, це абсолютно радянський метод, це повний контроль інформаційного поля, це повна переконаність, що росіяни там перемагають на всіх фронтах. От якраз поки я їхав на ефір, побачив, вони нову сводку опублікували, що вкотре кожного тижня вони там нібито знищують по, як вони сказать, п'ятнадцять тисяч бойовиків. Якщо так порахувати, це за три роки близько двох з половиною мільйонів, де і дванадцять тисяч танків ще є.
Угу. Ну, я б хочу сказати, що я кожен день слухаю російську пропаганду, і ще, ще в двадцять другому році вони казали, що в нас закінчилися, в принципі, люди, в нас їх більше немає.
Да. Ось. Да. І півтори тисячі літаків, хоча в нас було двісті, дванадцять тисяч танків, хоча в нас півтори тисячі. І це стане правдою. Тобто повне закриття інформаційного простору дозволить користуватися ним як завгодно. Росіяни це, звісно, схавають, тут питань нема. На опозицію російську ми і так з вами, я думаю, не сподівалися, тому тут абсолютно все логічно. На жаль, зараз виглядає так, що в Росії є потенціал це зробити. Тому що ще...
Але, значить, є проблеми.
Так, є проблеми, це абсолютний позитив. Це явно показує те, що в них погано з рекрутингом, бо відтік кадрів, назвемо це так, з Росії не закінчився. Хоча перекрили кордон з Грузією, перекрили кордон е, з Китаєм, ну просто попросили китайців контролювати. Найцікавіше, що залишається шлях через Казахстан. Як би там до росіян не ставилися, але аби не вмерти десь в українських степах, можна і потерпіти. І що найцікавіше, останні новини, що дуже популярне туристичне місце стало раптом Монголія.
Правда, чомусь звідти туристи не повертаються, хоча туристи мають повертатися, але все-таки вони згадали про своє історичне коріння. Тому так, зациклення інформації в своєму внутрішньому, в своїх внутрішніх процесах, всередині Росії, це просто поки те, що диктатура боїться. І диктатура має ставати більш диктаторською, вибачаю за тавтологію, для того, щоб втримати ситуацію під контролем.
То, знаєте, нещодавно в мене там був один із гостей у студії, я його питала, як він думає, от якби просто припустити, про що могла би жалкувати адміністрація Джо Байдена та його оточення.
Угу.
Цей експерт, ваш колега, він сказав, що та напевно ні про що, вони впевнені, що вони все зробили правильно. Але судячи із заяви Джека Саллівана, ну, здається, вони чудово розуміють, що вони запізнюються. Та він згадав про те, що так, в цьому обміні мав бути Навальний, та що не встигли, він помер.
Угу.
Пане Олександре, питання теж до вас. А як ви гадаєте, чи роблять зараз американці роботу над своїми помилками? Окей, це частина передвиборчої кампанії, але ж є купа всього, і, зокрема, наша війна.
Угу. Так, насправді вони роблять висновки, і мені здається, це якраз готується на останні декілька місяців правління Джозефа Байдена. Тому що він уже, по суті, абсолютно, бо він уже не підзвітний.
Що дід дасть жару.
Так, він зараз каже, що там відповідальність колишніх президентів і так далі, але я не думаю, що він буде робити щось кардинально антиконституційне. Він навпаки зараз в президентській адміністрації потроху збиває все більше і більше виключно президентських повноважень, скажімо, виділення нових траншів, виділення грошей і так далі. Це все передається на Конгрес, на інші гілки виконавчої влади. Тобто він явно підготовлює певне підґрунтя для Трампа. Чому саме для Трампа? Тому що якщо прийде Камала, вона і так зможе з цим працювати. Це можна повернути за допомогою голосування Конгресу, і взагалі їй ці повноваження не дуже та й треба, бо вона, вибачте, в зовнішній безпековій політиці поки що не такий ас, як Байден. Але в підготовці до Трампа, в підготовці до того, що Штатів не буде, мені здається, адміністрація робить певні висновки. Запізно, заповільно і, звісно, контроль ескалації. Я дуже вдячний цій адміністрації, що вони хоча б уже влітку не згадували жодного разу цей бісів контроль ескалації. Хоча б тут вони вже чомусь навчилися, що це не працює. Але все-таки під кінець року давайте очікувати, що ми побачимо результат цих висновків. Ми побачимо, що, можливо, адміністрація дійсно зрозуміла, що певні помилки були допущені, не зважаючи на те, що, як я, я погоджуюсь з колегою, в принципі, з точки зору американських національних інтересів, все ж було добре. Ядерної війни не сталося, Україна не впала. А що там далі? А це вже питання наступних адміністрацій.
Ну, дивіться, питання наступних адміністрацій, але до тієї пори, поки є, даруйте, легітимною каденція цієї адміністрації, та що найпринциповіше, найголовнішого вони ще хочуть зробити, щоб війти все ж таки в американську історію Джо Байдену не як е, е, самовідсуванцю, та, а от е, все ж таки як сильному і е,
Так. Угу. Так.
Промовистому, хотів сказати інше слово, е, лідеру, ну, красиве, звичайно.
Якщо зараз аналізувати його промови, для нього ключова проблема, як він це називає, це порятунок американської демократії. Він постійно концентрує увагу виборців, що прихід Трампа поставить просто хрест на тому, що таке американська нація, американська політична система. Він, звісно, трохи згущає фарби, м'яко кажучи, але те, що ситуація загрозлива, це правда. Тому, мені здається, значна частина його цих прикінцевих законопроєктів буде якраз націлена на перебудову Конституційного суду. Він цю реформу оголосив буквально півтора тижні тому, і він дійсно за неї взявся. Зараз це колосальна робота юридичного відділу Білого дому. Далі може бути значна перебудова взаємовідносин Конгрес-президент, бо шість місяців неможливості ухвалити один законопроект допомоги для України, Тайваню, Ізраїлю, йому показали, що ну система не має так працювати, не може бути розходжень по якимось базовим, абсолютно адекватним, очевидним речам. І третє, все-таки перемога України, сильна позиція України на перемовинах чи повноцінна допомога Америки нашій державі – це також те, що може, як правильно Ростислав каже, ввести його в історію як поборника демократії, свободи і нормального світопорядку. Тому що він неодноразово казав, що Україна – це справа системна, це демократія, яка бореться проти диктатури і колоніалізму. І тому, якщо він просяде по цій темі, ну історія його не дуже позитивно запам'ятає.